Ну, народ, не стримався. Думаю, роботи, звісно, повно, і треба комбайна доробляти, і в поле йти, але я вже раз заікнувся, вдруг забуду. Е, о, свіркун тільки що співав десь там у радку. Ну, то таке. Хочу поділитися своєю ідеєю, а можливо, хтось щось мені підкаже. Значить, в мене тут така ситуація, така проблема. Долина біля річки. І перші ж приморозки, що весняні останні приморозки, а осінні перші приморозки приморожують мені малину. Е, значить, що робиться? Е, цвіт і желепухи примерзають, і вона не хоче дозрівати. Вона просто собі зелена стоїть і все. Е, ще буквально тут е, сусіди там, у них город на пару метрів вище е, від рівня, я не знаю, нашого берега чи як, ну, на пару метрів вище мого. В них не перемерзає, а в мене обмерзає кожен рік. Е, от. І так як в цьому році хороша ціна, е, і якщо мені вдасться добитися того, що буде далі дозрівати малина далі, е, бо то ще якби фіналу тої справи нема, <clears throat> то я хочу спробувати е, від заморозків. Ну тоді прийдеться тут і ночувати в селі. Е, хочу спробувати захистити малину від заморозку димом. Колись ще в мої часи мого дитинства, може хтось ще пам'ятає, були такі димові шашки в господарських магазинах, продавалися такі димові шашки, похожі на кубасу, патики такі, в бумагу замотаний якийсь такий пісочок, порошочок, щось таке непонятне. Запалювали, і воно диміло капець. Воно було призначене саме для тої справи, щоб захищати від заморозків посадки, садки і так далі. Ну, але ми його використовували по-своєму. Це коли десь з мамою їхав в район, то, то я, то я закуповував там на всі гроші, які міг мати, <clears throat> тих димових шашок. То була супервалюта в селі. Я за них міг наміняти Бог зна що. От. Але не дуже я їх і вимінював, бо до району їздили дуже рідко, а самому теж хотілося погратися ними. Це ми, значить, що робили, всякі збитки робили ними, звісно. Оце в нас стадіон. Ну, стадіон був трохи не тут, як я вже не раз розказував. Фактично стадіон був у мене на Малині, але то суті діла не міняє. На стадіоні грали в футбол старші хлопці, а ми ще зовсім смаркачі були. І от коли тиха погода, але вітер чуть-чуть дує з заходу на, на схід, оце так по долині, фактично вздовж течії річки. Ми їхали десь тако з пів кілометра туди далі велосипедами, запалювали кілька димових шашок, прив'язували до багажника велосипеда і тако по, по березі поїздили, і такий, получалась така хмара, такий валок хмари. І втікали. І та хмара котилася, котилася і докачувалася сюди на стадіон. Ну, то так бувало обично ввечері. Бо вдень то там ще люди худобу пасуть, то ще ми добре отримали би. А вже футболісти, то вони думали, що то спочатку думали, що то щось природнє, кашляли, там тікали, а потім вже вичислили, то трохи нам люлей надавали. Але приколи такі були. То от ми ті шашки запалювали, до велосипеда чіпляли і гасали ввечері по селі. І, а от зараз я таких шашок не можу знайти. Саме вони були порівняно дешеві на той час. Саме, що я підходяще знайшов в інтернеті, то шашки військові. Вони такі похожі на противотанкові міни, не пам'ятаю, яка маркіровка. От. Але, по-перше, вони дорогі. По-друге, <clears throat> там пише, що їх, ну, запалив, там вона запалює, ця пробивається і типу, димить. І треба тікати, бо вона може репнути від неї. То виходить, що ну, трохи недобре, в одному місці вийде всей дим. А як я би казав, дійсно, так як ми тоді до велосипедів чіпляли, так само то запалив шашки і по, по радках пішов, щоб воно накрило всю, всю ділянку димом. Е, от. Хто що, я знаю точно, що східняки мають досвід з такою справою, бо е, мені не раз її розказували, що в ваших краях е, для того в садках спеціально заготовлювали такі кучі, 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 кучі димовучі, можна так сказати. Це шелухи з сімушки. Робили такі спеціальні кучі, щоб вони швидко запалювались, але ну, весною на, на цвіт, на, на, на саджанці. Ну, в нас такої можливості нема зробити якісь такі кучі запалючі. От. Може, хто що підкаже, які варіанти. Ну, димових шашок таких для сільського господарства я не можу знайти. Або, може, я неправильно гуглю. Вот, ну, пишу так, всякий дим, димові шашки, ну, всяке вибиває кольорові дими, сигнальні дими, ще якісь там дими. Ну, такого, як треба, мені не треба, ну, нема. Найближче то той військовий дим для маскировки, фактично, але дорого. І я ж кажу, що не, не, не знаю, чи буде ефект. Якщо я зараз поставлю десь посеред поля ту димову шашку вальну, чи там одну, дві, три, вона зробить в одному місці хмару, а в другому місці буде пусто, теж не цікаво. Хотів би почути, дуже буду вдячний за підказки. Всім хорошого настрою, миру, здоров'я і всьому, що, все, що кому треба. Бувайте здоровенькі, йду я працювати, то я вже заталяпався вже зовсім.